Murderous, feral warriors!
Давай ще.
I'll get you!
Треба комбінувати удари різні, а то вони починають від них увертатися, якщо використовувати одні й ті самі.
Damocles has been brilliant, hasn't he?
Дамокл був чудовий, чи не так? Так, чудовий. Що я прагну його голову?
So brilliant that I want his head!
1000 динарів тому, хто принесе її мені.
1,000 denarii to whoever brings it to me!
А, точно, це Коммод, це ось цей, а то ми вбили іншого його братика.
That reward's mine!
Награда моя.
Sorry, Damocles. It's 1,000 denarii.
Вибач, Дамокле, але це 1000 динарів.
I'll make it quick, Damocles.
Тут немає коли дивитись уже.
Look at you! Vengeful Damocles!
Поглянь на себе, Дамокл Месник, зображуєш діяння великого генерала Коммода.
Emulating the feats of the great General Commodus?
Яке божевілля, я знищив бритів самотужки, а ти ледве б'єшся.
What nonsense! I destroyed the Britons single-handed!
З усією підмогою.
You struggle even with all this help! Not bad, gladiator. But don't forget who's the real star of the show. Me! Not some stupid gladiator!
Ех, я думав, що тому удари.
Me! Oh, come on, Damocles!
А три удара підряд так нечесно.
You're supposed to be emulating my great achievements. How dare you belittle me in front of my adoring minions?
Не ту кнопку. Поспішив, людей насмішив. Ну і хто тобі принесе? Дами та доброді, наближається останній акт. Коммод знищить акведук. Який фінал?
Approaches! Commodus will destroy the aqueduct!
Давай, Коммод. Ми з тобою раз на раз. Не хочеш?
What a finale!
Так, що мені робить? А, он, бачу. Гори, гори ясно. Як швидко розповсюджується вогонь. На добре висушені дрова, напевно. Що завалились, на нашого героя не впала ні одна дошка. Хіба це не чудово, нічого собі. Прям на п'єдесталі тут з'явився.
Over the past decade, I have vanquished every nation that dared stand against us.
За останні 10 років я скорив всі народи, які насмілились повстати проти нас.
I am the greatest general ever to lead Rome and her peoples.
Я найбільший генерал з усіх, хто керував Римом і його народом.
Today, you have had the honor,
Сьогодні ви мали честь.
yes, honor of witnessing the slaughter of every gladiator sent in against me.
Так, честь побачити смерть кожного гладіатора, відправленого проти мене.
These once great and feared
Ці колись великі та жахливі гладіатори лежать перед вами мертві і зломлені.
broken before you, slain by me,
Вбиті мною, вашим генералом, лідером і рятівником.
your general, your leader, your savior.
Aquilo, I must confess I'm more than a little worried.
Аквілон повинен зізнатися, я схвильований більше звичайного.
Why so, my emperor?
Чим, мій імператоре?
Damocles has been fighting like a lion all day, but still looks alarmingly strong.
Ти Дамокл, він бився увесь день як лев, але все ще виглядає занадто сильним.
Fear not for your son's life, my emperor.
Не хвилюйся за сина, імператоре.
I fear not for that little shit's life, you fool.
Та не за нього я хвилююся, дурню, я боюся за свій гаманець, я поставив на нього цілий статок.
I fear for my purse. I've wagered a fortune on him to win.
I will shorten the odds.
Я підправлю шанси, ваш гаманець у безпеці.
Your purse is safe. Oh,
О, так само, як і ваш синуля.
and so's the little shit.
Я б так не говорив. Я Коммод, ваш генерал, ваш рятівник.
Your savior! Your God!
Ваш Бог. Рішив уже не по мелочам не розмінюватися, вже Бог так Бог. А то дійсно там рятівник, пожежник. О, у нього теж є маска. Сподіваюсь, він буде не дуже складним.
You say you are protecting Rome.
Ти кажеш, що захищаєш Рим?
Who will protect you from me?
А хто захистить тебе від мене? Вбийте Коммода в битві. Не забудьте, ідеальне відбиття може змусити відкритися ворога щитом, щоб пропустити. Треба ідеальне відбиття. Юзать тоді. І тоді можна збити. Не такий складний.
Breathe your last breath, you stinking, putrid filth!
Зроби останній подих, гнила тварюка.
Curse you!
Ну, нічого, це було підступно, але... Хіба я не великий?
Greatest!
Але в рамках, так би мовити, закону. Тут можна все. Пилюка тепер піднімається.
Silence!
Тиша.
Come on, Damocles.
Вперед, Дамокле.
Take your vengeance. Over here!
Помстися мені.
I'm Commodus, you fool!
Тут я. Коммод, ідіоти.
I'm Commodus!
Ні, я Коммод.
I'm Commodus! The show's over for you, Damocles!
Для тебе вистава закінчилася, Дамокле.
Which these prodigious warriors is the true Commodus?
Хто з цих незрівняних воїнів справжній Коммод? Зараз дізнаємось.
Is it him?
Та що ти нападає, то він з одним б'ється, то він потім з іншим б'ється. Давай якось на одного. І от заново, опять 25. Ось от відбив атаку від цього, так з цим і бийся. Ну що ти, я натискав Є. Давайте укотимося звідси.
I think not!
Ну що ти будеш робити?
Try again!
Ох, ці суперудари. Хпшечку давай.
You got me! These wounds, they cannot heal!
От буває, блін, я вже зробив майже перекат. І не вгадаєш, коли буде суперудар, коли буде ні. Звичайно, який можна відбити. Та ну що ти будеш робити?
Та я вже не на того нападав.
Now we get serious!
Давай, Коммод. Та що ти будеш робити? Я ж натискав цей, блін, а... Так. Згадуємо, як ми його перемагали перший раз. Просто треба вчасно відбивати атаки. А зарано. Хе. Перекат зробив замість того, щоб вдарити. Ну що, давай, давай. Тебе хп вже менше, ніж в мене. Ну нащо я розвернувся, я щось не зрозумів. Воу. Та роби перекат, ну що ти робиш? Я йому кажу перекат, а він... Ти що, знущаєшся? Блін, хп просто на... Нічого собі, блін. Прям крапулечка залишилась хп. Що Коммод? А, тепер фіолетовий дим. Ти був такий, а тепер фіолетовий. Ядло, ядло. Що, знову? Підкріплення?
Get him!
Так, і що, як ми будемо битись тепер? Я ж відбив, ні? А, ось він, красавчик. Це не Коммод був, я так розумію.
Come on, finish him!
Ми вчасно натиснули, ні? Це має бути все так, як треба.
Він уже отруєний.
You feel that poison?
Відчуваєш отруту? Не можу ризикувати, Дамокле.
Can't take any chances, Damocles.
Ти зрозумій, я знаю, що безсмертний, але плебеї такі непостійні, один твій вдалий удар і моя репутація може бути зруйнована.
You understand. I know I'm immortal, but the plebs can be so fickle. One lucky blow from you and my reputation.
Ось вона і зруйнувалася, твоя репутація. Коммоде.
Take your last breath, Commodus.
Зроби останній подих. Коммоде. О, нічого собі, але в нього ХП набагато швидше закінчується. Робив перекат свій. І от і все. Що там таке? Програв. І ставочка, і синок. Усе ушло. В небуття. Такі правила гри. Це точно Коммода? Ну зніми з нього, блін, цю шляпу. Можливо, він десь втік. І я їм вже не довіряю. А, о, так зняв шляпу, красавчик.
I am Damocles!
Я є Дамокл.
I am vengeance!
Я є відплата.
You are next!
Ти будеш наступним.
Kill him!
Вбити його, вбити його, вбити його, вбити його. Просто істерічка. Злякався. Оце він не злякався. З такої відстані стоїть мужик, і він його боїться. Ви що, ви не бачили, що щойно було? У вас немає шансів. Але вони що, вони там думають своєю головою. Просто солдати сказали, біжуть та й біжать. Так, почекайте, ну він його зараз точно не уб'є і він до нього не добереться, бо ми ж бачили історію, то він розповідав в скарбниці.
I've only ever known one man who can fight like
Я знав лише одну людину, яка могла так битися.
Let us finish what your father started.
Дозволь закінчити те, що розпочав твій батько Марію.
We need to get out of here.
Швидко, нам потрібно тікати. Він на нашому боці. Це добре. Не хотілося б вбивати його, він наче нормальний парубок.
The Senate is nothing but frightened old men.
Сенат – лише купка переляканих старих.
They no longer listen to truth nor reason.
Вони не слухають ні правду, ні розум, дарма я попереджав їх про Британію.
I warned them about Britannia, but to no avail. Commodus has held the legions back, doing nothing, whilst a massive barbarian army has swarmed across the empire, wreaking havoc as it closes in on Rome.
Комод затримав легіони, не робив нічого, поки величезна армія варварів зруйнувала все в імперії, наближаючись до Риму.
The Britons.
Yes, and their army has grown tenfold.
Брити? Так. І їхня армія виросла в десятеро.
Everyone who opposes Rome has allied with them.
Кожен, хто був проти Риму, пішов за ними.
Even tribes from faraway lands have sent them massive beasts of war.
Навіть племена з далеких земель відправили величезний бойових чудовиськ. Нічого собі, чудовиськи, ще й бойові.
The Emperor and Commodus have made enemies.
Імператор і Коммод нажили ворогів.
So many enemies.
Дуже багато ворогів. А он стоїть ще один ворог.
And across the empire, these barbarians have seen how weakened we have become under Nero's rule.
І по всій імперії варвари бачили, як ми ослабли при правлінні цього мужика.
Destroy us.
Вони хочуть знищити нас, знищити імперію.
Destroy the empire. With Commodus gone, they'll ask me to assume command.
Без Комода вони попросять командувати мене.
And I'll need my best men if we're going to hold Rome.
Мені знадобляться кращі, якщо ми хочемо врятувати Рим.
When I suspected it was you in the arena,
Коли я вирішив, що це ти, я підготував ось це.
I readied this.
The Emperor must die.
And he will.
Імператор повинен померти, і він помре, але спершу потрібно врятувати Рим.
But we must save Rome first. I need you now, Marius.
Ти мені дуже потрібний, Марій.
Fight for your father.
Бийся за батька, бийся за свій легіон, бийся за Рим.
Fight for your legion. Fight for Rome.
Нормально, ось з цього у нас все і почалось, так? Армія прийшла.
Boudica. Once her fate was in my hands.
Буддіка. Одного разу її доля була в моїх руках, але тепер вона очолює армію з тисячі племен.
Now, she spearheaded the army of 1,000 tribes.
А з тисяч племен.
Their giant beasts of war bore down on our gates.
Її величезні бойові чудовиська обрушилися на наші брами, гріхи прогнилої імперії прийшли в столицю.
The evils of a rotten empire visited upon its capital. We must all answer for our choices, Nero.
Ми усі повинні відповісти за цей вибір.
But it's the people of Rome that now pay for yours.
Нероне, але за твій вибір заплатить народ Риму.
Ah, Boudica,
Ну так, а Буддіка?
your fight was not with Rome itself, but with Nero, who had our fathers murdered, and we will be avenged.
Ти билася не проти Риму, а проти Нерона, який вбив наших батьків, і ми помстимося.
But if Rome falls, then our world will descend into darkness.
Але якщо Рим паде, наш світ поглине пітьма.
Chaos will lay waste to civilization.
Хаос спустошить цивілізацію.
I will never let that happen.
Але я цього не допущу. Але я не дам цьому статися. Давай. Що у нас тут? Це те, що у нас було до цього перед цим.
Так, ну ось цього, чи тут там, я пам'ятаю, міст був. З того все починалось.
Steady, Marius. Our city defenses will funnel the bastards down into this one square.
Готуйся, Марій. Оборонні споруди міста направляють виродків на цю площу.
They could outnumber us by 1,000 to 1 here, but confined space will take away that advantage.
Нехай їх набагато більше, ніж нас, але в обмеженому просторі це не головне.
And, Godspeed willing, Rome will see another dawn.
І якщо буде на те воля богів, Рим побачить ще один світанок.
Here they come.
Ось вони.
Hold steady.
Чекати.
Hold steady.
Чекати. Залп. Що ми? З балісти будемо стріляти.
Marius, I need you on the Scorpion.
Вбийте загарбників зі Скорпіона.
Focus on the targets I point.
Маріо, ти потрібен на Скорпіоні, наводь на цілі за моєю вказівкою і виконуй мої команди.
Follow my lead. Marius, our archers are in position and at your command.
Ага, он лучники, ну лучники там. Не знаю, є цього.
Shield infantry, over there! Archers!
Та не видно ж ні в бісу.
Marius, the pitch vats are our last defense. Spare them until the last possible moment.
Захисти останній захист. Захищає останній захист.
Marius, you'll find our archers more effective against large groups than individual units.
We can't reach that target right now, sir.
More archers incoming! Pick your targets, Marius.
Не можу я влучити на ходу, мені його і поганенько видно. Добре, що є галочка.
Shield infantry!
О, нічого собі, на ходу влучили. Я не можу його влучити.
Warriors on the march!
Я не можу туди докрутити, вибачте.
They're bringing war elephants. You must focus your fire on them.
А, це слон, я думаю, що це там за...
We can't reach that target right now, sir.
Focus on the archers, Marius.
Та все воно палає.
Fire your volley!
Warriors, Marius! Kill them and lift the spirit of our defense!
Fire volley!
Те?
Archers on the far left!
Ні. Вон бочка. Ну, вона, схоже, не та, яка нам треба.
Warriors on the march!
Ну і що ми так і будемо їх?
Take them! We've lost our archers!
Хай Марс їх прокляне, ми втратили лучників.
Double your efforts, Marius! You will need to cover for them! Target their warriors! More archers over there! Strike the pitch vats, Marius! Set them on fire!
Давайте, лучники.
War elephants! Keep firing! Keep firing! Archers, they're on the right!
Просто капець. Скільки їх тут буде.
The archers, Marius, before they can take aim. Warriors, incoming! They will smash through our lines!
Капець, їх просто все більше і більше. Мені здається, що ми тут мусимо програти.
War elephant approaching!
Слона давайте завалим.
War elephant, Marius!
Нарешті. Що там, прилетить по нашому скорпіону? А, прилетіло по нашим рядам. Все, оборона пробита. Молодці, добре в них катапульта працює. Без пілотника навіть. Пристрілялись, молодці.
By the gods!
В ім'я богів.
There's no end to the filthy bastards.
Тим брудним виродкам немає кінця.
We have to hold them here. Fire at will!
Треба стримати їх тут. Стріляти за готовністю.
I'll lead the countercharge. I need every man we can spare.
Я очолю контратаку, потрібно більше людей.
No, I will lead the charge.
Ні, я поведу в атаку.
You'll never make it back.
Ти не зможеш повернутися.
I can hardly let you have all the glory now, can I?
Не можу ж я залишити всю славу тобі, а? А? Ну тож.
В атаку. Вибігає він вперед, нічого собі, красавчик. Просто врізається. Ну, ми то знаємо, що він виживе. Чи не виживе? Я вже не пам'ятаю. Ні, помер він, йомаю, точно. Чи там слоник? Буддіка приїхала на своєму особистому слоні. Де вони там в Британії знайшли слони, блин? Я в шоці просто. Ну, це або Африка, або Індія. Це просто капець, нічого собі. О, спис. Давай. Пілумом залупашиш. Попробуй збить бабіщу. А, в глаз. Нормально. Що там таке? Подруга не очікувала, що він такий міткий хлопець. І що він з нею зробить, цікаво? Уб'є її. Чуть вона його не вбила. Дивись продовження в наступному відео.